Люди, акція! Ось вам, люди, два потужних гібрида. Сармат
Головки, бачите, які шапки, це я брав у Боді Агро.
і Родос, які вистояли, вижили в цьому році і дали гарний врожай, люди. Була і засуха, були і перепади температур, ви це все знаєте. І опадів не було, ґрунт був до 70 градусів прогрітий, люди. Ну ці гібриди вистояли, дали непоганий врожай на цей рік. Хто його сіяв, ті всі знають, люди. Гібрид Родос – це сербська селекція в нас, 7 плюс раз до очка соняшникового. Гібрид Сармат – це французька селекція. Також він іде під Грандстар і 7 плюс раз до очка соняшникового, люди. Це два потужних гібрида, які вижили в цьому році. І біда була не тільки на товарних посівах, також була ж на ділянках гібридизації. І насіння такої якості, люди, ще треба буде пошукати. Так що кого зацікавили ці гібриди? Гібрид Сармат, гібрид Родос, не гайте часу, вже телефонуйте. Їх залишилося небагато. Ці гібриди потужні, які дадуть гарний врожай. Зараз, люди, ви можете зловити акцію і крепко зекономити, тому що солярка дорожає, добрива дорожають, люди. А соняшничок буде для вас по минулорічній ціні і ще й со скидкою, люди. Так що телефонуйте, не гайте часу, насіння залишилося небагато. Бодя вам підбере гібрид під ваш регіон, під вашу область і будете з прибутком. На сьогоднішній день соняшник – це найрентабельніша культура. Так що, люди, телефонуйте, до побачення.